Доброго дня, діти! Настав вже час збирати врожай з городу. Прошу вас допомогти мені зібрати і порахувати мій врожай. Давайте порахуємо, скільки морквинок росте на моєму городі. 1, 2, 3, 4. Скільки морквинок? Вірно, 4. А зараз давайте з вами порахуємо бурячки. 1, 2, 3. Скільки всього бурячків? Правильно, 3. А зараз давайте подивимось і скажемо, яких овочів ми зібрали більше – буряка чи моркви? Скільки ми зібрали буряків? Вірно, 3. А моркви скільки? Так, 4. Кого більше? Так, моркви більше, ніж буряка. А зараз давайте порахуємо, скільки огірочків у нас. 1, 2, 3. Отже, скільки огірків? Молодці, 3 огірка. А скільки капусти на городі? 1, 2. Отже, скільки? Правильно, 2 капусти. Дякую, діти, що допомогли мені зібрати овочі. А зараз давайте пограємо в гру. Потрібно посортувати овочі. В кошик з червоним кольором ми кладемо всі червоні овочі, а в кошик з зеленим кольором ми кладемо всі овочі зеленого кольору.
Дякую, діти, що допомогли мені зібрати овочі. Ми сьогодні з вами зібрали овочі, порахували їх, посортували за кольором. Але прийшов час нам вже прощатися. До побачення!